Алею від Красної площі до проспекту Перемоги, яку в народі називають стометрівкою, теж очікує реконструкція. Рішення щодо цього приймали у вересні минулого року. В листопаді визначили бюджет. За попередніми розрахунками, перебудова обійдеться близько п'яти мільйонів чотириста тисяч гривень. Про те, що планується, розробники пояснювали міському голові на алеї. Хоча проекту як такого Владислав Атрошенко ще не бачив.
Был ли разговор или не было? Я здесь. Вы заложили, то есть, что вот этот горб снять и сделать ровную.
Да. Спрямить.
А зачем? Так, а мы с вами же это согласовывали или нет?
Э, да.
Лично.
Не, лично нет, но мы лично вообще по этому объекту не встречались, общались только
Не общались, абсолютно точно. Мы лично ни в каком формате не общались. Я не проектант, не архитектор. Вот мне некомфортно, если я буду идти ниже, и вот там вот где-то будет ехать машина. Вот к этому сводится сейчас проект. Я правильно понимаю? То есть мы будем в отдельных участках минус там метр, полтора идти от уровня дороги, где-то там будет сверху ехать машина.
Ну, девяносто сантиметров.
на девяносто сантиметров, причем только вот в этот фрагмент, где горб, а все остальное здесь остается.
Давайте смотреть проект. девяносто сантиметров не смертельно.
Доставайте.
А от щодо того, бути чи не бути перехрестю проспекту Миру з вулицею Коцюбинського, рішення однозначне, його не буде.
А по части
Алея протягнеться до проспекту і рух залишиться одностороннім. Проект ще у грудні віддали на експертизу, наразі його ще не повернули.
В моем понимании, вот это должно было выйти с экспертизы где-нибудь пятнадцатого апреля. А еще лучше первого апреля и первого мая, чтобы уже мы оттендерили и э, завели, завели подрядчика. Или первого марта вообще. И я для этого все сделал.
Тож реконструкція стометрівки розпочнеться після завершення експертизи. Попередньо розраховують отримати результати до кінця цього тижня. Що саме буде перероблено?
Буде одна пряма лінія без пагорба. І за счет того, що ми пагорб зріжемо трохи, алея буде якби заглиблена десь на самій високій точці, там десь на дев'яносто сантиметрів, алея буде заглиблена по відношенню від того, що зараз є. Газони будуть трохи вищі, ніж сама пішохідна частина.